З початку вересня, як ми дуже старалися, щоб запрацювала наша початкова школа. І ми так порадилися з директором, яким є отець Владислав, що гарно би було освятити цю школу, зробити таке вже освячення, зробити все так по Божому закону на день народження владики Мілана. Він був для всіх нас духовним батьком, був нашим апостолом, був для нас великою допомогою. Фактично нашу єпархію він перетворював у такий європейський стиль, щоб ми мали будиночки, щоб ми мали школи, щоб ми мали гарні центри для праці з молоддю, для праці з діточками. Він багато працював над тим, щоб наша семінарія мала гарний вигляд, гарну освіту. Ну і він хотів тут зробити пасторальний центр для дітей і молоді. І цю будівлю ми якраз зуміли закінчити за це літо. Дуже гарно ми її зробили з допомогою людей доброї волі. І тим більше, що зараз у нас є нелегка ситуація, є війна, але ми знаємо, що країна живе, країна повинна рухатись вперед, наші хлопці, герої нас захищають, і на їхню честь ми стараємося працювати над вихованням наших дітей, щоб в Україні були гарні громадяни, добрі християни, щоб вони дбали про Бога, щоб дбали теж про свою країну. Тут буде виховуватися і Божий закон, і теж любов до своєї батьківщини, любов до української мови, любов до Тараса Шевченка, до наших великих поетів, яких ми маємо і за яких ми сьогодні боремося завдяки нашим хлопцям від того окупанта. Так що в часі війни ми маємо такий подарунок від Бога. Це є знак того, що ми є чудова країна і будемо робити все для того, щоб наші діти жили в мирі, щоб вони мали прекрасну освіту, бо наші діти дійсно і наша молодь є найкраща. Наша Мукачівська єпархія є материнською церквою церкви в Америці. Ми маємо дуже добрих друзів у митрополії в Пітсбургу. І саме ця митрополія, тому що туди виїхали наші емігранти ще в давні часи, століття назад, і всі вони якби тримають зв'язок із нами, особливо з Закарпаттям, з Мукачівською єпархією. І саме вони збирали пожертви для того, щоб ми допомагали людям вимушено переселеним, і щоб ми теж допомагали діточкам із родин переселенців. Тому в нашій школі ми теж маємо діточок із таких сімей. 15 діточок ми маємо саме з таких сімей. Це є теж такий знак нашої солідарності між нами і Пітсбурзькою митрополією.
І митрополит, і єпископи, які є біля нього, зібрали нам дуже велику допомогу. Саме завдяки ним ми можемо це рухати вперед. Завжди нам велику поміч подає, значить, Німеччина, німецька католицька церква, і саме організація Реновабіс дуже багато нам допомогла в будівництві цієї школи. Ну і також допомагали нам сусіди, то значить, що допомагали нам угорці, угорський консул, пан Йозеф Бочкої дуже багато нам допомагав, і також словацьке консульство, наші сусіди найближчі.